Співробітники Служби безпеки спільно з Національною поліцією ліквідували потужне злочинне угруповання, яке займалося рекетом на Житомирщині. Зловмисники вибивали із людей гроші під приводом надуманих боргів або ж під приводом створення штучних конфліктних ситуацій. У разі відмови платити данину учасники банди викрадали людей та підвозили, вивозили їх до спеціально створених катівень у Коростишеві. Саме там вони піддавали людей жорстоким тортурам. Наразі правоохоронці перевіряють також інформацію щодо зґвалтування фігурантами декількох жінок. Зокрема, у межах кримінального провадження співробітники С Б У задокументували факт вимагання ста дев'яноста тисяч гривень від військовослужбовця діючої Житомирської бойової бригади. Спочатку вони погрожували у випадку несплати ста дев'яноста тисяч гривень спочатку покалічити його вагітну дружину, згодом погрожували її вбивством. Оперативники С Б У затримали фігурантів на гарячому під час передачі їм обумовленої суми боргу. Затримано було восьмеро осіб, це два лідери, а також шість їх прибічників. Затримані вони були у Коростишеві. Під час двадцяти чотирьох одночасних обшуків було вилучено значну кількість готівки, вилучено засоби ураження, бойові засоби ураження, вилучено кастети, бейсбольні біти, інші спецзасоби, а також вилучено мобільні телефони та картки, які вони використовували у своїй злочинній діяльності. Наразі фігуранти перебувають під вартою. Сьогодні у Корольовському суді вирішуватиметься питання щодо обрання усім фігурантам міри запобіжного заходу.
З колегами прийшли для того, щоб суд встановив справедливість, щоб була обрана міра запобіжного заходу злочинцям у вигляді тримання під вартою без внесення грошової застави. Потерпілого я не знаю, просто прийшов сюди як громадянин України. Мені не зрозуміло, чому у нас правоохоронні органи працюють і ці злочини тривали так довго. Чому їх зразу не виявили. Я про це дізнався з засобів масової інформації. Вирішив прийти сьогодні. Запитав дозволу командування, командування дозволило прийти. Військовослужбовець, будучи на фронті, воював, а тут погрожують його вагітній дружині. І це дуже дике відчуття, що ти воюєш, не знаєш, чи буде все добре, чи, не дай Бог, якесь щось трапиться, а тут твоїй дружині погрожують.
Нам стало відомо, що по відношенню до наших побратимів зі сторони цивільної групировки сьогодні чи вчора їх піймали і сьогодні їм обирається запобіжний захід. Тому хотілося б подивитись, наскільки справедливо буде судове рішення по відношенню до них. Чи їм все-таки виберуть запобіжний захід, а якщо ні, якщо ні, то тут зібрались військовослужбовці, які дивилися в очі смерті, в очі ворогу і хотіли б подивитись в очі цим людям, які вийдуть, відкупившись з цієї зали засідання.